Добрий день, хлопчики та дівчата! Сьогодні наше заняття з логіко-математичного розвитку. Ми відправимось у подорож до Снігової королеви. Нам слід знайти дорогу до палацу Снігової королеви і врятувати Кая. Підкаже нам дорогу чарівний клубочок. Ось такий. Перше наше завдання: нам треба порахувати кількісною лічбою наших героїв. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Скажіть, будь ласка, хто у нас четвертий? Білочка. Так, хто у нас шостий? Сніговик. Хто у нас по порядку дев'ятий? Ведмедик. А хто перший? Ворон. А подивіться, хто у нас там останній? Так, це дівчинка, а звать її Герда. Вона теж шукає Кая. Тільки вона заблукала. Допоможемо їй? Звісно, ми їй допоможемо. Так. Снігова королева заплутала усі цифри. І тепер нам треба їх з вами виставити у рядочок, починаючи з першої і збільшуючи її на 1. І так, перша цифра у нас 1. Збільшимо її на 1, у нас буде яка наступна цифра? 2. Так, збільшуємо 2 на 1, буде 3. 3 збільшимо на 1, 4. 4 збільшимо на 1, 5. 5 збільшимо на 1, 6. 6 збільшуємо на 1, 7. 7 збільшимо на 1, 8. 8 збільшимо на 1, 9. 9 збільшимо на 1, 10. Так, добре. Ми з вами справились з цим завданням. Наступне завдання: нам треба порахувати наші цифри прямою і зворотньою лічбою. Спочатку рахуємо прямою лічбою. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер зворотньою лічбою. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так, тепер порахуйте зворотньою лічбою від 7. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер порахуйте зворотньою лічбою від 5. 5, 4, 3, 2, 1. Так, а тепер назвіть, будь ласка, сусідів цифри 4.
3 і 5. Сусіди цифри 7. 6 і 8. Сусіди цифри 9. 8 і 10. Так, добре. Яка у нас цифра знаходиться перед 6? 5. Після 3. 4. Між 2 та 4. Яка цифра знаходиться? 3. Між 7 та 9. У нас знаходиться цифра 8. Добре. Далі у нас з вами завдання. Скажіть, будь ласка, де знаходиться принцеса? Принцеса знаходиться за палацем. Де знаходиться ворон? Ворон знаходиться за ялинкою. А де знаходиться ялинка відносно палацу? Ялинка знаходиться перед палацем Снігової королеви. Добре. Наступне завдання – задачка від ворона. На ялинці росло 5 шишок. 3 шишки впали. Скільки залишилось шишок? 2. Так, добре. Скільки було шишок на ялинці? 5. Так, скільки впало? <clears throat> 3. Скажіть, у нас стало їх більше чи менше шишок? Так, менше, зменшилась у нас кількість шишок. А який знак нам показує, що ми віднімаємо? Так, це знак мінус. 5 мінус 3 дорівнює 2. Добре. Наступна у нас задачка від білочки. У білочки було 2 горішки. Вона знайшла ще 3 горішки. Скільки всього горішків у білочки? Так, 5 горішків. Так, скільки ж було у білочки горішків? Згадайте, будь ласка. 2. Далі, у білочки стало більше чи менше горішків? Більше. Вона знайшла ще 3 горішки. Так. А який знак треба поставити, який нам показує, що треба додати? Так, це знак плюс. 2 додати 3 дорівнює 5. Добре. Тепер наступне завдання нам допоможе виконати принцеса. Називається ця гра «Навпаки». Скажи навпаки. І так, великий м'яч, а навпаки маленький. Тверда цеглина, а навпаки подушка м'яка. Плаче, а навпаки сміється. Горячий, а навпаки холодний. Висока ялинка, а навпаки низька. Малюк, а навпаки дорослий. Молодий, а навпаки старий. Луна, а навпаки сонце.
Чорний, а навпаки білий. Зима, а навпаки літо. Небо знаходиться у нас угорі, а травичка навпаки внизу. Ніч, а навпаки день. Смужка довга, а навпаки коротка. Широкий, а навпаки вузький. Добре. Ось ми і знайшли палац Снігової королеви. Як же туди війти? Нам потрібні ключі. Перед нами з вами ключі з геометричними фігурами. Нам треба знайти двері для кожного ключика. І так, перший ключик у нас з вісьмикутником. Де знаходяться двері з вісьмикутником? Під яким номером? Так, під номером 9. Ключики з колом. Двері у нас з колом знаходяться під номером 1. Так. Ключик з п'ятикутником. Де двері з п'ятикутником? Під номером 7. Так. Де у нас двері з трикутником? Під номером 5. З прямокутником під номером 4. Двері з шестикутником під номером 8. Квадрат під номером 3. Трапеція знаходиться, двері у нас під номером 6. І останній ключик овал. Двері знаходяться у нас під номером 2. Добре, ми знайшли всі ключики від всіх дверей. А який же ключ від палацу Снігової королеви? Відгадайте геометричну фігуру за описом, і ми дізнаємось, який ключ нам потрібен. Я плоска геометрична фігура. В мене 4 кута та 4 сторони, 2 довгі сторони і 2 короткі. Що це за геометрична фігура? Так, це прямокутник. Молодці. Тепер ми знаємо, який наш ключик з прямокутником. Треба нам набрати код замка. Щоб набрати нам код замка, нам треба визначити, де знаходиться кожний із прямокутників. Так, спочатку згадайте, де у вас права рука, де у вас ліва. Так, молодці. І так, де ж знаходиться у нас синій прямокутник?
В лівому верхньому кутку. Де знаходиться зелений прямокутник? В нижньому правому кутку. Де знаходиться фіолетовий прямокутник? В нижньому лівому кутку. Де знаходиться помаранчевий прямокутник? В верхньому правому кутку. Який прямокутник знаходиться між червоним та рожевим? Чорний. Який прямокутник знаходиться під білим? Чорний. Який прямокутник знаходиться між фіолетовим та зеленим? Жовтий. Над чорним білий прямокутник. Так, під синім який у нас прямокутник? Червоний. Так, між помаранчевим та зеленим знаходиться у нас рожевий. Молодці! Ура! Ми відімкнули замок і врятували Кая. Діти, розкажіть Каю, що ми сьогодні робили, щоб врятувати його? Так, ми виконали багато завдань. Ми рахували, знаходили ключики, так, рішали задачки і змогли визволити Кая. Так, тепер треба нам трішки відпочити і зробимо гімнастику для наших оченят. Відкрили оченята, закрили. Відкрили, закрили. Відкрили, закрили, відкрили, закрили. Так, тепер ми з вами слідкуємо за клубочком і малюємо вісімку. Так, тепер іншу сторону. Так, ведемо по колу. Іншу сторону. Добре. Накрили наші оченята долоньками і помасажували їх. Ой, молодці, наші оченята відпочили. Я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. До побачення, діточки, до нових зустрічей!